сімнадцять членів Сенату Сполучених Штатів вимагають від міністра оборони Піта Хегсета скасувати рішення про заморожування постачання боєприпасів та зброї в Україну. Сенатор-демократ Річард Блюменталь, автор листа, який підписали конгресмени, впевнений, що зараз не час скорочувати американську допомогу. Він сказав так: ми повинні відповісти на жорсткий напад Путіна зброєю, яка потрібна Україні для самооборони. Вітаю, друзі! Сьогодні п'яте липня двадцять п'ятого року. Пропоную вам деякі новини та думки, які цікаві мені та, маю надію, будуть цікаві вам. Ну, ви в курсі, вподобайка та підписка. Це насправді допомагає поширенню українського контенту у мережі. Так працюють алгоритми всіх соціальних мереж. Схоже, Путін хоче йти до кінця і просто продовжувати вбивати людей. Це слова Трампа. Це він заявив журналістам, і що США продовжують допомагати Україні в питанні боєприпасів.
Ну, ми їм допомагали і далі допомагатимемо. Ситуація досить складна. Побачимо, що буде. Я казав, що дуже незадоволений розмовою з Путіним. Схоже, він хоче йти до кінця і просто вбивати людей. Жахливо, це погано. Мене це не влаштовувало.
Ось такі слова сказав Трамп. Також Трамп знову заявив, що поводиться з Р Ф жорсткіше, ніж Іраном, який він бомбив, і що говорив з Путіним про санкції під час останньої розмови. Це поки що слова. Побачимо, чи будуть дії. Трамп додав, що Путіну вдавалося впоратися з санкціями, але нові санкції, які він, можливо, введе проти Р Ф, будуть жорсткими. За його словами, Путін хоче просто йти до кінця і вбивати людей. І Трамп не хоче бачити, як люди вмирають. Передача ракет «Петріот» для України імовірна. Деяка зброя надалі буде постачатися Україні з Сполучених Штатів. Про це повідомляє Вашингтон Пост з посиланням на чиновників. Крім того, Рейтерс пише, що після розмови Зеленського з Трампом можуть відновитися поставки ракет «Петріот». Маємо надію, що у Трампа запрацює мозок. І ще одне питання. Так дають чи продають нам «Петріот»? Чи будуть далі вони соплі ці жувати? Палає склад з кабами, навчально-бойовий літак та, ймовірно, інші літаки на аеродромі Борисоглебськ в Воронежській області.
Все це результат роботи наших сил спеціальних операцій. Наголошують, що це аеродром — місце базування ворожих літаків Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять С та Су тридцять С М. Також було атаковано добрими дронами аеропорт Енгельс вже вкотре. Ось так виглядає захід в небо України зграї шахідів. А ось так виглядає наша відповідь. Це напрямки руху наших ввічливих БПЛА, які несуть на своїх крилах демілітаризацію московитів. Генерал Апахмел, він же депутат Держдуми Гурульов, заявив, що Росія незабаром нападе на Польщу і їй не допоможе зміцнення кордону мінами та фортифікаційними спорудами.
Я только что приехал с Бреста. Вот сегодня утром вышел с поезда. Я был в Брестской крепости. Поляки на сегодняшний день очень сильно укрепляют границу. А ведь здесь предельно понятно почему. Они же нагадили. Вот ключевое слово. Нагадили? Нагадили. Если не нагадили, они по башке должны получить? Должны. И они прекрасно понимают, что рано или поздно они получат по башке. Какие бы они мины ни ставили, все вдоль границы, и как бы ни делали, придет время, я в этом больше чем уверен, и они получат по башке.
Це ситуація, знаєте, коли зранку вже переміг дві пляшки Фінляндії по нуль сім. Досить курйозна ситуація була у Києві після атаки шахідами вночі. І у річці Дніпро плавав збитий чи подавлений ребами імітаційний БПЛА. Туреччина та Бельгія приєднаються до коаліції дронів групи країн, які фінансують закупівлю безпілотників для України. Про такі плани Брюсселя та Анкари оголосило Міноборони Латвії. З урахуванням поповнення до коаліції входять двадцять країн. Цього року вони зобов'язалися виділити Києву на придбання дронів, тобто цільове використання грошей, близько трьох мільярдів євро. НАБУ провело обшуки у екс-глави Міноборони Резнікова. Імовірно, обшуки відбулися в рамках справи про закупівлю продуктів для армії за завищеними цінами. Хоча у квітні в НАБУ заявляли, що екс-міністр оборони на той момент не був підозрюваним у провадженні. Ну, пам'ятаєте, да, яйця по сімнадцять гривень. Але розслідування триває. Судячи з результату, Резнікова заздалегідь про обшук не попереджали. Детективи вилучили неврахований телефон і низку значущих документів. У НАБУ і САП цю інформацію поки що не коментують.
Щодня удари по наших містах. Чи має Україна право бити у відповідь, наприклад, по нафтобазах та ен пе зе? Вислови свою думку, не будь байдужим. Народ має говорити голосно. Висловіть свої думки в коментарях. У світі багато що відбувається, а нам своє робити. Друзі, ті, хто має бажання приєднатися до Збройних сил України, можуть це зробити, вступивши до лав сорок першої окремої механізованої бригади. Номер телефону рекрутингового центру сорок першої бригади ви зараз бачите на екрані. Нагадаю, життя триває, точиться війна.